Радий всіх бачити. І хочу сьогодні поділитись також словом. І тема сьогоднішня – ходити за Духом. Хочу зачитати один текст із Біблії, це Римлянам восьмий розділ, четвертий вірш. Написано тут ось що. Щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за Духом. Що означає ходити за Духом? Це означає виконувати волю Господню, жити так, як бажає Бог. А жити по тілесному, жити проти волі Божої. Ми зараз прочитаємо е, наступні вірші цього тексту, цього уривку, будемо продовжувати Римлянам вісім, п'ять і нижче. І тут, знаєте, є, є пояснення, і ми бачимо важливість того, щоб віруючий ходив за Духом, за Духом Святим. Давайте прочитаємо далі це місце. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за Духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми Духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете, живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. В кінці цього тексту говориться про те, що якщо Дух Христовий живе в вас, то ви живете Духом. Це запорука нашого воскресіння із мертвих. Це належність Богу, якщо Дух живе в нас. Якщо ні, ми не Божі. І так, ми розуміємо із цього тексту, із практичного свого життя, що ми можемо і живемо і по тілесному, і по духовному. Чому? Ми живемо в тілі, воно живе.
І нам це притаманне жити по тілесному, не по-божому, виконувати бажання тіла. Але контекст оцього тексту і взагалі попередніх розділів послання до римлянам говорить якраз про те, щоб нам переміститися з тілесного до духовного. В іншому місці говориться про те, щоб ми розіп'яли плоть із всіма її пристрастями гріховними. Розіп'яли. Тіло розіп'яли. Ну, звичайно, що ми будемо жити е, по тому, що ми будемо кормити більше. Якщо ми будемо кормити тілесні бажання, звичайно, буде перемагати тіло в нас. Якщо ми духовні бажання будемо кормити, ми будемо жити духом. І так, що таке взагалі тілесне бажання? Знаєте, одним словом це виражається як егоїзм. Духовне бажання одним словом виражається любов. І, ну, звичайно, це стриманість, довіра, терпіння. І ми розуміємо, що ми маємо із цього тексту, який ми тільки що прочитали, ми маємо реальну духовну силу жити духом, слідувати за духом. Це сам Бог. Він живе в нас. Але хоча сам Бог живе в нас, тільки від нас залежить рішення, чи ми будемо жити духом, чи ні. Тобто, чи ми будемо відгукуватися на бажання Божі, щоб жити духом. Тобто, все залежить від нашого рішення і бажання. Так? І ми, ми розуміємо, що є у нас реальний ключ для того, щоб жити правильно по-Божому, Богоугодно. Це Божа природа. І тому тільки завдяки тому, що в нас є Божа природа, ми можемо змінюватися. Тому хто не має цієї Божої природи, він ніколи не зміниться. Він навіть не розуміє, що від нього хочуть. Тому що в його розумінні, хто не має духовної природи, духовна людина – це людина мистецтва, Людина начитала, інтелектуальна, спокійна, вона духовна. Вона багато книжок прочитала. Ну, таке розуміння. Але насправді духовна людина – це та, хто йде за духом, це та, хто вірить в реальність Бога, який внутрі тебе живе. Ти маєш з ним стосунки, і ти йдеш, йдеш за ним, тому що він тебе приваблює, він захоплює. Знаєте, от завжди, коли читаєш Біблію, я завжди, от, я, я багато раз прочитував і читаю, і завжди кожен раз, коли я читаю Біблію, мені здається, що я перший раз читаю її. Внутрішній ентузіазм і якесь захоплення. І я питав, що мене захоплює в цій книзі? Знаєте, одне єдине мене захоплює – Бог. Слава Боже! Бог мене захоплює. От його природа, хто він такий? Бог. Оце мене захоплює. Знаєте, він нікого не примушує йти за ним. Але той, хто побачить його славу, він не зможе вже по-іншому жити. Дивіться, апостол Павло, він не був апостолом Павло, він був гонителем церкви, він до, до кінця життя, знаєте, жалів, що він в цьому був, але він знав, що він прощений. І у нього, у нього головне, що проглядається такою червоною е, лінією через все його, всі його послання, що не по ділам ми спасаємося, Бог нам дарує, ми благодаттю спасаємося. Так ось він, зустрівши Бога, миттєво став іншою людиною. Навіть ім'я його з того часу змінилося. Із Саула або Савол на Павло. Він став іншою людиною, зовсім іншою людиною став. Вчора ми були з моєю Томою були на конференції, і у нас було в кінці, якби вечором таке зібрання біля вогнища, і там люди свідчили, як вони спасалися, як вони спаслися, як вони прийшли до Господа. І коли я чув свідчення одного, знаєте, такого гарного чоловіка, а він був бандитом. І він, коли розповідав, я розумів, і він сам каже, я став зовсім іншою людиною. І ти розумієш, що це зробила Божа благодать. Зустріч з Богом надприродним. Тому іти за Богом Це мати з ним стосунки. Живим, реальним Богом мати стосунки. Але оці, але вони окреслені і мають конкретність. Це написане Слово Боже. Вони окреслені Словом Господнім, яке відкривається цим самим Богом, Духом Святим. Ти не зрозумієш Слово, поки тобі Бог сам не відкриє. І ми читаємо в першому посланні Коринтян, другий розділ, з дванадцятого вірша читаємо. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом, про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина, людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство. І вона не може цього зрозуміти, тому що не дос... це досліджується духовно. Духовна ж людина про все судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа? Хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Знаєте, коли ми прочитали перший текст, там кидається відразу в очі. Давайте ми знову його прочитаємо. Один важливий, одна важлива деталь. Дивіться, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Виходить, закон, він ще й може оправдати нас. А ви знаєте, що означає закон? Закон – це такий строгий суддя, який помарочку не пропустить. Закон, щоб оправдати, йому треба абсолютну бездоганність. Він не пропустить ніякого, навіть маленького грішка. Тільки бездоганність він пропустить. А як же таким чином оправдує, може оправдати тих, хто слідує за Богом, за Духом, закон? Справа в тому, що це одна єдина людина, якого закон оправдав. Це бездоганний Ісус Христос. Він бездоганний, він навіть неправильної емоції не проявив. Ми, ми, це важко уявити. Людина, яка не зробила ні одної помилки.
За що його возненавидили і розп'яли. Із заздрості, що він такий, а вони ні. І ви знаєте, що в Слові Божому написано, що закон ось цей, який не пропустить навіть помарочку, а прийме тільки бездоганність, він закінчується Ісусом Христом, жертвою. Тому закон оправдує так, що оправдує сам Бог, який є автор закону. Він оправдує всіх тих, хто вірить в пролиту кров Христа. Тому що закінчується закон, його вимоги до бездоганності. Це все закінчується жертвою Ісуса, кров'ю Ісуса, пролитою. І тому, хто вірить в це, кров омиває всякий гріх. І ця людина називається, вона вже в Ісусі Христі, це статус найвищий у всесвіті. Позиція в Ісусі Христі. Тому що там цій людині зараховується бездоганна святість, бездоганність, праведність по вірі, про яку Бог ще на початку історії Біблії вже сказав своєму слузі Аврааму. Зарахована йому праведність по вірі. І апостол Павло взяв цю, цей вірш і каже, нам теж зарахується, як йому, віруючим Ісуса, який оправдує. Ви знаєте, е, так і в Слові Божому написано, Римлянам десять чотири, завершення закону Христос для оправдання кожного, хто вірує. Римлянам десять чотири. І в першому посланні Івана два один два написано, що закінчується закон жертвою за гріх, да? І ще одним важливим заступництвом Ісуса Христа за тих, хто вірить. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили, але хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. І так, хто ж такі ті, хто слідує за Духом? Це ті, хто шукає Бога.
І знаєте, от духовних людей відрізняє від тілесних от саме оця якість. Вони шукають Бога. Це сильно дратує тілесних людей. Тому що вони, віруючих, тілесних людей, релігійних, вони задовільняються релігією, яка робить їх самоправедними. Найбільше роздражалися і роздра-, роздражали Ісуса отакі люди, релігійні люди. А Він їх сильно роздражав аж до смерті, щоб знищити прямо зараз побить камнями. Тому ті, хто шукає, він завжди заявляв, він знає Бога, він його чує. Більш того, він з ним настільки близько, що Бог – це його батько. Стосунки. Він шукав Господа. Тобто ті, хто йдуть за Богом, вони шукають Бога. Але справа в тому, що це шукання, воно самим Богом запалюється. І наш основний досвід – це бути водимими Святим Духом. Так написано в Слові Господньому. Дивіться, Римлянам вісім чотирнадцять. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. І, звичайно, коли ми, знаєте, вже підходимо до такого розуміння, хто ж це такі, то ми дивимося на Слові Господньому і бачимо маса, при, маса прикладів людей, які, яких ми називали, називаємо це Божі люди. Божі. Вони знають Бога. І знаєте, що в їхньому житті було? Величезні надприродні явища, властивості. Наприклад, Мойсей розділив море. Народ пройшов по дну моря. В Біблії написано, що стіна води стояла з одної сторони і з іншої. Це не була якась калюжа і мілке озеро, яке сьогодні е, е, ліберальне богослов'я нам говорить і каже. Це звичайне природне явище, там по коліна було води, вони пройшли. Ні, в Біблії написано, стіна стояла води з одної і з іншої сторони. Це було явище надприродне. І це зробив чоловік Мойсей, віру, він був Божий. Ісус Навин зупинив сонце. Сьогодні говорять, та це все міфологія, це просто сказочки. Ні, це правда. Він зупинив сонце. Це Божа людина, який знав Бога. Земля зупинилася на один день. Обертаючись навколо своєї осі, вона зупинилася по молитві людини.
Давид переміг Голіафа, будучи підлітком, не воїном, його в армію навіть не брали ще. Завалив здоров, здорово, здоровенного велетня, від якого, від якого тремтіла вся ізраїльська армія. Ілля зводив вогонь з неба. Єлисей воскресив хлопчика. А тінь Петра зціляла всяку хворобу. Тільки бачили, що Петро йде, то, то написано в Біблії, вони хотіли б хоча б, щоб тінь торкнулася. До того, кого нема руки чи ноги, чи він сліпий, і він зразу зцілявся. Це робила людина. Але, ви знаєте, оця надприрода, властивість Божих людей має звичайну природну основу, на чому вона опирається. Надприродні властивості Божих людей. Опирається на звичайну, просту природну властивість. Це рішення в серці догодить Богу. Немає нічого надприроднього. Сугубо наше бажання, наші пріоритети, наша любов до Господа, наше посвячення. Все, ніякого надприродного. Твоє особисте рішення. І ось ми читаємо Старий Заповіт, дев'ятий розділ, посла, е, е, книга пророка Єремія, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. І ми читаємо такі важливі слова, але разом з тим, які можуть і шокувати. Давайте прочитаємо. А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я є Господь, котрий творить милосердя. Нам це подобається. А далі правосуддя не сильно, правду на землі. Бо саме в цьому моє задоволення, говорить Господь. Ось виявляється, виявляється, що цікавить Господа. Щоб люди, які йдуть за ним, розуміли Бога, який проявляється як милосердний, як справедливий суддя, як святий, як праведний. Щоб вони розуміли це. І ви знаєте, з цього тексту ми розуміємо, що справжня цінність в очах Божих людини, справжня цінність полягає в тому, чи вона розуміє Бога, чи ні.
Якщо взяти контекст оцього тексту, який я тільки що прочитав, по Єремії дев'ять двадцять три, то тут говориться взагалі страшні речі. Народ Божий, Божий народ належить Богу, про якого Давид тільки що проповідав. Він відступив від морального закону Божого. Відступив від, від, від морального закону. І за це зазнав кари від Господа. Не просто, знаєте, як, якоїсь там кари, знищення, жорстокого покарання. Давайте почитаємо. Єремія – це вище, це, те, це цей самий текст вище, з двадцятого вірша, дев'ятий розділ Єремії. Адже смерть вдирається крізь ваші вікна, входить у наші палати, аби вигубити дітей на вулицях і молодь на майданах, проголосити, проголоси таке Господнє провіщення, лежатимуть тіла людей, наче гній на полях, як снопи за женцями, і нікому буде їх збирати. Сьогодні це, знаєте, така актуальна картина в Україні, де реально є такі місця, тому що йде війна жорстока. І, ви знаєте, це жахлива картина взагалі. Але питання, хто з людей розуміє, що за гріхи людей така кара від Бога, що він справедливий і праведний. Але ж де ж тут милосердя? Справа в тому, що милосердя починається після того, як людина зрозуміла і покаялася. Іде милосердя після покаяння. Амоса, четвертий розділ, одинадцятий вірш написано: «Я чинив для декого з вас спустошення, як колись Бог спустошував Содом і Гомору, так і ви стали, наче головешка, вихоплена з вогню, але ви й тоді не навернулись до мене, каже Господь». Виявляється, кара йде, тому що Бог праведний і суддя справедливий. Але Він бажає одне єдине, щоб повірили і навернулися. Але ви й тоді не навернулись на мене. Тобто, щоб зрозуміли і повірили. І так, сьогодні навернення до Бога Ісуса Христа анулює всякий гріх. Хто Кається той розумний, він розуміє, що він праведний, він справедливий і він прощаючий. Він анулює всякий гріх. В цьому якраз вся суть Євангелія, що Ісус Христос приймає кожну людину, яка розкаюється в своїх гріхах. Тому що ця людина зрозуміла Бога, а Він їй за це обіцяє вічне життя. І каже, ваше громадянство на небесах. Тільки той, хто розуміє Бога, повірить в це і прийме, що я буду жити на небесах. І це не сказочки. І так, який ми можемо зробити висновок? Ходити за Духом – це шукати Господа. Щоб бути водимим, Він веде. Але це не може відбуватися без розуміння і знання Біблії, яку відкриває Святий Дух. Тому що головним у слідуванні за Богом розуміти, що Бог, Бога зрозуміти в суді, праведності і в милосерді, тому що найвищий прояв цього – це розіп'ятий Ісус Христос за наші гріхи. Там Він святий, тому що Він ненавидить гріх. Там Він справедливий, тому що гріх наказаний. Там Він милосердний, тому що всі віруючі в Нього прощаються і переселяються в святе місце на небо. Там якраз на Голгофі в розп'ятті все ось це є. Справедливість, святість і милосердя. Є ще одне важливе, але це вже наступна тема. Це розпіз... щоб бути водимим Богом, це практичне розпізнання, коли Він говорить в твоєму серці. Не тільки через Біблію, але і в серці твоєму. Давайте з вами помолимося. Господі, благословений наш Цар і Бог. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою благодать, за Твою милість, за Твоє спасіння, за те, що Ти, Господі, Боже Святий, покликав нас свою святість. Тому що ми віримо, Господі, що Твоя кров робить нас бездоганними, і це абсолютно не наша заслуга. Це просто дар, який даний Тобою, так даний по вірі. І ми його приймаємо. Тому що у Слові Твоєму написано, що ми духом очікуємо праведність по вірі. Слава Тобі, хвала! Це Ти робиш в нашому житті. І ми приймаємо, Господі, це.
І ми бажаємо, Господі, дійсно слідувати за Тобою і жити Духом, наш вічний Бог. Щоб, Господі, Боже Святий, Боже Святий Ісус, Ти проявлявся через наше життя. І слава Твоя була на нас. І через цю славу і благодать інші, побачивши її, захопилися Тобою і прийняли Твоє спасіння, Євангеліє. Тобі хай буде за це слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.